Всім привіт з нашого графства Donegal. І оскільки така різдвяна атмосфера <laughs> у нашому графстві, дай Боже, щоб і у вас вона була хоч трошки. Між іншим, не така весела, як завжди. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я думаю, що, може, економіка трошки впала. Ну, нічого, ще все попереду хороше. Я ж оптиміст. Так ось, показую вам старовинну таку традицію. Це паб, і вони збирають листівки, які їм, я не знаю, надіслали, ну, я не розпитувала. Я бачила щось схоже у будинку родичей мого чоловіка, близьких. Ну, так от, коли розставляють чи розвішають біля каміна, біля ялинки <laughs> Так, листівки, листівки, не фотографії. А буває, що і фотографії, а буває те інше. І я теж зберігаю, ну, зберігаю я в шафі. Мені просто нема куди поставити. Ну, хочеться, якщо чесно. Буває таке, що ці листівки, вони коштують, ну, досить дорого. Потім я позбирала всі прикраси, чудовий камін зняла такої круглої форми. Це, між іншим, я тільки там бачила. <laughs> Паб біля нас. Назву, звичайно, не пам'ятаю. Ну, а прикраси усюди, де бачила. Я їх люблю, як сорока. Ну, ви ж знаєте, я ж на пластик витрачаю останні гроші. До речі, там цікаво, що є різні кульки. І скляні, і пластикові. Тобто скляні більш дорогі. І я так розумію, що там час якийсь. Тому їх купляли 30 років. А зараз скляні досить важко знайти. А буває таке, що вони пластикові. От зараз ви побачили, що я справді все це люблю. Це шопка. І до справи. Про щастя любить тишу. Мені це казала завжди бабуся. Ну, не так пафосно. Вона просто казала, що не треба говорити все, що от у тебе в планах, в голові, все, що ти хочеш. І, ну, вона була мудра. Вона <laughs> так і робила. А я так не можу. Бо насправді я от все, що в мене <laughs> на язиці, це все в мене в думках. От важко мені стриматися. І тому мені, ну, треба обирати оточення, щоб не чути негатив весь. Я повністю розділяю цю думку, що не треба всім розповідати всі свої плани і дратувати людей. Ну, навіщо викликати такі емоції в людей? Потім люди кажуть різне, кажуть, що це неможливо, зупиняють тебе, хоч ти там сам десь сумніваєшся, це проєкт. Потім Ну, просто гидоту від, там, ну, частіше це заздрощі. Просто гидоту різну, що тобі неприємно, ти починаєш в цьому негативі варитися. І тому це не треба. Треба чи триматися, а краще триматися і краще обирати оточення. Дві речі робити. Це моя така думка. Яка думка ваша? Я от справді, мені цікаво. Я вважаю, що український народ мудрий. Ну, взагалі будь-який народ, якщо чесно. Окрім москалів. Ну, от все, що я кажу, окрім <laughs> них. От вибачте. І от мені цікаво, що думає, ну, загалом, що думають люди. Єдине, що я стримую, звичайно, що в соціальних мережах. Стримуюсь, бо про це я казала, що якщо ви показуєте там людей якихось чи свої стосунки, це може бути неприємно людям. І це не до чого. Потім, ну, я ще <laughs> стаю така стара, що я вважаю, що показувати кожен раз нового чоловіка, <laughs> кому так щастить і хто так може мати. Мені так не щастить, ну, це не досить добре. Я намагаюся це не засуджувати. Ну, я не то, що засуджую, я думаю, от я б так не змогла <laughs> зробити. Ну, може, людині так, ну і так і є, що причина, що людям буває, що хочеться показати, що вона там бажана, кохана. Це ж квіти, стосунки. Про це я вже говорила. Ну, мене турбує навіть не стосунки якихось, а плани. Ну, в соцмережах плани, звичайно, що показати вже по факту показують. Я навіть плани не згадаю якісь. І чому я про це говорю? <laughs> Наприкінці вам розповім, бо я зачарована зараз дорослі дівчата. Я ніколи не думала, що я двох цих не зовсім Україну буду так от до них ставитися. Ну, я не все можу подивитися, бо в них там вони розповідають там, ну, досвід такий. Буває, що 83-го, а я, ну, мало що пам'ятаю з цього. З 83-го, то мені стає нецікаво. Ну, мені подобається і світогляд, і жарти, і те, що вони намагаються там не засуджувати. Тобто вони і при цьому всьому досить сучасні і досить веселі. Тому от я це подивилася, вирішила розповісти, запитати, це камін. Камін неймовірний. Розповісти, запитати вас. І така от розмова Сподіваюся, що не нудно було зі мною, бо я така можу лекції, зриватися на лекції чи на проповідь, часто на проповідь. Дякую вам за увагу і сподіваюся на коментарі.